Yeah. Український Пепе в ефірі. What the fuck? Український Пепе в чаті, я на хвилі, як Wi-Fi. Шнелє, шнелє, мчу по біту, ватафа, це мій хайп. Не шукай мені моралі, я підпалюю рядки. Пепе сміється, тихо, тихо, брате, тисни, не тупи. Я виріс там, де план, це вижити і встигнути, де кожен день як квест, не зламатися, не зникнути. В кишені дрібні, але в голові мільйони сцен. Я роблю звук із тиші, так що тиша просить ще. Люди кажуть, заспокойся, та я спокій не купляв. Мій стиль це чесний сміх крізь дим, крізь тому крізь. Йой, знов, я не зірка з плакатів, я з під'їздів і дворищ, де правда без глянцю, але б'є як бас у груди ніч. Український Пепе це не просто жаба з мему, це коли ти на нулі, а все одно тримаєш тему. Шнеля це коли не можу, ти міняєш на пішли. Ватафа це коли реальність знову робить фінт. Український Пепе в чаті, я на хвилі, як Wi-Fi. Шнелє, шнелє, мчу по біту, ватафа, це мій хайп. Не шукай мені моралі, я підпалюю рядки. Пепе сміється, тихо, тихо, брате, тисни, не тупи. Я бачив, як настрій падає нижче підвалу, та піднімався знов, бо в серці не жаля пало. Мої слова як скотч, склеє тебе, якщо трісну. Якщо світ знов зламався, я йду йому в лоб без сліз.
Хтось пише, ти занадто, є занадто, та мені байдуже. Я пишу, як дихаю, без риму і без відмазок, друже. Моя правда не для всіх, але для своїх як щит, бо я не продаюся за лайк, за фіт, за тренд, за вид.
Український Пепе під морозяним небом, де гумор це броня добра, та не слабкість, а кредо. Шнелє, коли серце стукає, раз, два, три, і ти робиш крок уперед, навіть якщо не встигли.
What, what the fuck, коли сюжет міняється щогодини, а ти тримаєш ритм і не ламаєшся в руїни. Я не прошу дозволу, я беру і роблю шум, бо мій реп це не понти, це мій спосіб бути живим.
Пепе підморгнув і знову бій. Шнелє, шнелє, неси цей драй мені. Ватафа, але ми стоїмо, бо сміх це теж противи, ми його не здаємо. Український Пепе в чаті, я на хвилі, як Wi-Fi. Шнелє, шнелє, мчу по біту, ватафа, це мій хайп. Не шукай мені моралі, я підпалюю рядки. Пепе сміється, тихо, тихо, брате, тисни, не тупи. Тисни, не тупи. Тисни, не тупи.